Причину пожежі в ресторані в центрі Кропивницького назвали в службі з надзвичайних ситуацій. Він горів 4 січня, площа займання 250 квадратних метрів покрівлі та 115 квадратних метрів у приміщенні. Загиблих чи травмованих не було. 55 рятувальників гасили вогонь 3,5 години.
Орієнтовна причина цієї пожежі – коротке замкнення електричної мережі внаслідок великих перехідних опорів. Іншими словами, можна сказати, що причина – це порушення експлуатації та облаштування електромереж у даній будівлі. Остаточну причину пожежі встановлять правоохоронні органи.
Власник ресторану Микола Москаленко у день пожежі сказав Суспільному, що надасть коментар після того, як отримає висновки експертизи від рятувальників. Сьогодні коментувати відмовився. Ось що говорив про займання в ресторані 4 січня.
Миттєво була температура висока. Миттєво. Хлопок, і потім миттєво висока температура прямо на криші. І там уже зупинити нічого не можна було так, простими такими вогнегасниками. Пожежна безпека була забезпечена належним чином. Причина — це розберуться пожарники. Яка б вона не була, я можу там мати свої якісь точки зору, але ж що вони означають? Треба робити експертизу, розслідування. Там дійсно опалення у нас це сучасне, але ж це не могло трапитись, тому що ми вже зробили там оці всі висновки попередні, де і що, і як, бо опалення туди до цього не має ніякого значення.
Зі слів власника, за 25 років роботи ресторан горів четверте. Попередня пожежа була в 2015 році.
Причиною було коротке замикання електричної мережі. Остання планова перевірка закладу проводилася у період з 22 березня по 2 квітня 2021 року. За результатами планової перевірки до адміністративної відповідальності було притягнено відповідальну особу.
Чи відновлюватиме ресторан, власник поки не знає. Олена Жикалова, Суспільне новини, Кропивницький.